Доволі кайфові. Скільки коштує, ви побачили? Запропоную дружині, по-перше, якщо дружина забере, окей. Якщо ні, в Телеграм. Так, ідемо далі. Такий, така штука. Бачу, де этот. Давайте. Так. Ага. Так, що у нас? Ножик. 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 Такий ножик, такий ножик, такий ножик. Доволі непоганий. Слухайте, весь металевий такий. Приємненький, приємненький. Отакий. Окей. Так, давно ножів не було. Все працює. Безподобно. Так, ну, ножі — це дуже така індивідуальна тема. Надо дивитися, скільки кожен буквально ніж коштує, але, ну, розмір у нього прям нормальний. Порівняйте з тим, що я розпаковую, і з цим. Ну і по вагі він, видно, що чисто металевий, ще є штука на ремінь. Така. Окей. Все, подивимось. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, давайте чорну одну. Хоча б одну. Да? Ні.